Контакт. Який якісний контакт. Окуні все ще тут. Окуні все ще тут і все ще вони чудові. Зверніть увагу, сьогодні жодного окуня не було спортивного. Насправді це лайтові окуні. І клюють вони як треба. Дзинь! Не дивлячись, що зима. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон і мою спін-тест-студію сьогодні розгорнуто на Донці. На річці зараз дуже цікава пора між осінню та зимою. За календарем вже зима, снігу ще нема, але вода холодна і, що найголовніше для нас з вами, риба вже стоїть на зимових точках, або в руслі, або в глибоченьких тихих приямках. Звісно ж, це час для серйозного джигу, але і мікруху відкладати зарано. Зараз момент для дуже цікавого мікроджигу, який я називаю дорослим. Тут живуть окуні, заходить і щука. Тому сьогодні я знов починаю з Поларіса двійки на двох грамах і офсеті. Повідець в дорослій мікрусі, в річці, звісно ж, щучий нуль чотири, хоча й коротенький. В чому сенс використання саме дводюймового Поларісу? У нього ж та частина тіла, що працює, абсолютно така ж сама, як у Поларіса один і вісім, на який я ловлю зазвичай. А тут справа в передній половині тіла, що, бачите, у дводюймового довше. Сюди чудово стає офсетник Joint Hook вісімка, бо десятка, яка працює з Поларісом один і вісім, для цієї риби замала. Вона тоненька, щуку вона не дуже тримає. Тому два грами вольфраму, Polaris два, офсет Joint Hook номер вісім. Риби це з цікавостю вислухали і пішли кудись подалі. Вони зрозуміли, що від дорослої мікрухи врятуватись не можна. Доросла мікруха – це, бачите, як зазвичай. Я не намагаюсь чогось чекати, тримати якусь паузу. Звісно ж, будуть спортивні окуні кататись на хвостах, якийсь і попадеться. Але їх клювання я сьогодні не ціную. Мені потрібен хтось приємніший, хтось заліковий. Я згоден чекати трошечки довше на його клювання. Я згоден навіть його пошукати.
Нам треба залікових окунів. Нам треба щуків. Мешканці затоки вирадують. Відмовляються від дорослої мікрухи. Я його вмовляв, вмовляв, вмовляв цього щупака. І все ж таки вмовив. Ось так це і працює. Щука хоча й не залікова, але для мікрухи завжди бажаний, хотів сказати, трофей, здобич. Бажана здобич. До речі, правила роботи з рибою, яка вже відповіла, для дорослої мікрухи, як на мене, нічим не відрізняються від звичайної. На щуче клювання миттєва відповідь, підсічка. А якщо клює окунь, це зазвичай чутно, хто клює. Треба інколи дати паузу на заїдання. Віддай. Злюща яка. Тут не дуже високо. Тікай додому. Снасть для цієї дорослої мікрухи, в принципі, нічим від спінінга для спортивного мікроджигу не відрізняється. Все має бути дуже чутливо, дуже легко, дуже тендітно. Ось, як на мене, що головне. Тоненька верхівка солідка. Саме таку має цей сімсот другий Аріон. Це наш топ для мікроджигу. Довжина двісті дев'ять, потужність нуль сім п'ять. Моя улюблена вудка навіть для спорту. На Аріоні у мене комплекс дві п'ятсот, на комплексі нуль два Варівас Авані Солт, класна восьмижилка. Як бачите, все як зазвичай. А що ж відрізняється? Знімати тут незручно, вибачте, інакше поставити камеру не можу. Декілька закидань з Поларісом на двох грамах. Рухаємось далі. Тут тиха водичка, очерет. Води, в якій я можу ловити, небагато, тому на три-чотири закидання максимум, якщо не буде відповідати ніхто. Для двох грамів глибоченько, начебто втопив. Ще туди хочу подалі.
Все це дуже складно, то трошки небезпечно для нитки. Очерет ріже нитку. Я на цьому обпікався багато разів. Але нарешті знайшов в затишку рибу. Риба, бачите, жвава яка. Жвава, залікова. Це і є той самий окунь, який нетиповий. Йому не треба десять секунд паузу. Він веселий. Він з'їв з чітким тинць. І він задоволений життям. Навіть тут у мене в руках, бо знаю, що відпущу. Як я собі уявляю, це і є мінімальний клієнт для дорослої мікрухи. Менших вже не треба. Тікай. А я спробую ще раз закинути туди. Бо, в принципі, мені сподобалось. Сподобалась його подача, сподобався його спротив. А те, що, бачите, на дні лежить залікова плітка, то це вже схоже на електровудку. Погані справи. На жаль, закону зараз на річці нема. Ну добре, ще одне закидання туди. Якщо і там декілька, то може і не одне. Вітерець намагається нанести на очерет мою нитку. Псує проводку. Це небезпечно. Йти до води я не хочу. Контакт. Ого! Вони там є. Вони грубі. Такий самий чи більший? Та такий самий. Бачите, які приємні окунчики. Відповідають так, як треба відповідати дорослій рибі. Тинць. Цей тинць мені подобається. То ще раз. Бачите, їх не засмучує щучий флюр. Вони жваві, сміливі, дикі.
І стоять злодії там, де до них важкенько добратись. Ага. Це вже великих вибив. Малеча почала катання на хвостах. Ні, хлопці, спортивної мікрухи сьогодні не буде. Я не буду вимучувати двадцятиграмових. Якщо скінчились залікові, то піду далі. Ще знайду. Ну так, вони швидко скінчились, але нарешті щось стало виходити. Рухаємось, бо день коротенький. В чому ж полягає ця різниця в приманках та техніці? Розділити це не можна, це дуже пов'язано, тому ось, як я його бачу, концентрат. Ми з вами звикли, що звичайна мікруха в холодну пору року – це з використанням невеличкої пасивки дуже-дуже повільний процес. Цей невеличкий окунь, якого ми називаємо спортивним, він в цей час повільний, йому треба дати час на те, щоб підійти, роздивитись, спробувати і потім секунд десять ням-ням-ням заїдати. Поспішив, висмикнув. Це абсолютно правильно для спортивної мікрухи, в якій важлива загальна кількість рибів. Але ж може бути важлива якість. Ми можемо обрати більшу рибу, можемо поступитись загальною вагою, але отримати більше задоволення від процесу риболовлі дійсно залікових екземплярів. Тому, по-перше, є можливість відійти від пасивки. Так, пасивка як працювала, так і працює, працює чудово, але і активна приманка теж має бути в коробці. По-друге, розмір. Розмір можна трошечки збільшити. Вагу ми не чіпаємо. Мікроджиг як був риболовлею на грам два-три, ну може максимум п'ять десь там на великій дистанції, так нею і залишився. І техніка. На цій точці роботи зазвичай багато. На ній можна простояти хоча б цілий день, за умови, що точку не окуповано місцевими фідерістами. Нам з вами пощастило. Точка вільна.
Тут все. Глибина, затишки, очерет та травичка. Зараз попрацюємо. Головна тут інтрига, чи втоплю два грами. Інтрига така собі, бо маю ще й більшу вагу. Метрів чотири. Чесних. Контактик. Окунь там. Окунь відійшов на максимальну глибину. Клює чітко. Тікай. Тут нема сенсу накопичувати рибів у підсаці, бо я ловлю далеченько. Окунь, що пішов від берега, нікого не наполохає. То нехай пливе, що його мучити. І знов контакт. Але цей вже обережніший. Це вже був спортивний. Смикнув і не повторює. То це не наш клієнт. Схоже, що ловити треба на максимальній глибині. Робити це з двома грамами не дуже зручно. То може додати. Мене замкнуло на тому напрямку. Воно, в принципі, зрозуміло. Але ж є інші напрямки. Є напрямок на той високий помост. Наприклад. Ну, нарешті, хоч, хоча б хтось відповів по-людськи. Заліковий окунь. Кабасик. Кабасик. Драний бочок, дивіться. Як його хтось їв. Та хтось великий їв його, бачите, тут. Трошки зубів. Тікай додому. Тебе шкода. Ти постраждалий. Скоріш знов туди, бо там відповідають. Схоже, що там невеличкий гурт залікових окунів.
Чіткі клювання. Охоче їдять віброворма. Це вже я занервувався. На цей легенький контакт треба було відповісти навпаки, розслабивши, скинувши нитку. Може, їм Поларіса? Контактик. Сильні такі. Сильні. Бадьорі. А це вже приємний. А це вже окунь, гідний звання дорослого окуня на дорослу мікруху. Посидь в підсаці, бо я тебе буду фотографувати. А зараз цього робити не хочу, бо хочу ще половити, поки ви не втекли. Посидь. Що ж виходить, треба просто було їх знайти. Знайти той напрямок, на якому живуть в великій ямі грубі окуні. Ну, краще запізно, аніж ніколи. А вони їдять, вони б'ють, до берега лізуть. Якщо вже один, то й два. Непогана ілюстрація до дорослого мікроджигу. Зима. Окуні мають бути холодні, пасивні, але ж величенькі окуні, вони жвавіші. Вони й три грами охоче їдять. Віброворм активний на всю голову їх цікавить. Це лайтова риба насправді. Насправді це лайтова риба, але все ж таки Поларіса. Може, я це дурні нагородив. Може, вони Поларіса ще краще будуть їсти. А давайте зробимо такий самий монтаж. Три грами, блискучий вантажок і Поларіс двійка.
Я ризикую, що окуні втечуть, але треба отримати інформацію. Інформацію, яку раз отримаєш, і потім вона вже завжди з тобою. Три грами, блискучий вольфрам, той самий Polaris двійка. Ні, це не спрацювало. Звісно ж, є такий варіант, що вони втекли. Безумовно, є такий варіант. Хтось начебто відзначився під берегом, але це не серйозно, це, скоріш за все, дрібний. Ні, не дрібний, нормально. Нормально, фу. Відлягло, трошечки відлягло від серця. Бо якщо я вимушений був зробити висновок, що не їдять Поларіса там, де їли віброворма, окуні, це було б для мене боляче. Ось вам віброворм два на триграмовому вольфрамі, що колись був золотий, а тепер він просто блискучий. Контакт. Дивіться, знову після Поларіса віброворм набирає бали. Ну це вже не можу відмахнутися від цього. Віброворм ловить краще. Активна приманка ловить краще. Що дала ця точка? Дала розчарування від щуки, але й дивіться, дала чудову ілюстрацію до дорослої мікрухи. Сьогодні поки що жодного спортивного окуня. Сьогодні всі окуні залікові. Бачите, вони ж красені. Красені, як для мікрухи. Окуні йдуть додому. Вони розповіли нам досить цікаву річ. Виявляється, що навіть взимку активна приманка має сенс. Навіть взимку з дорослою мікрухою треба мати в коробці і Поларіса, і віброворма. Тікайте, хлопці. Чи дівчата, хто ви там такі? Тікайте.
Хто б ви не були, ви красені. І техніка. Той окунь, якого ми з вами будемо ловити в дорослій мікроджиговій сесії, це зазвичай окунь більший, ніж той, який спортивний. А більший окунь, я це помітив, це вже інша риба. Він весь час влітає на лайт всю зиму при полюванні на щуку. десять грамів, якийсь там віброфет два і сім, якийсь там віброворм три і чотири. Окунь їсть. Окунь сто грамів, двісті, триста, він чудово їсть це на звичайній джиговій проводці. Не треба якихось там страшних пауз. Трошечки підсмикнув, клац. Нормальне клювання, нормальний спротив. Саме це я і вношу в дорослу мікруху. Я відмовляюсь від наддовгих пауз. Я веду так повільно, але звичайно. Смик-смик, коротенька пауза, секунда-дві, смик-смик. Це досить активно. І окуні, звісно ж, попадаються і спортивні, але їдять залікові і влітає щука. Для щуки особливо це важливо, їй не потрібно, щоб приманка десять секунд лежала на ґрунті. А щука зараз на мікруху ввалюється. Тому доросла мікруха – це риболовля зі звичайною якісною мікроджиговою снастю, в даному випадку з сімсот другим Аріоном, з трошечки більшими, не обов'язково пасивними приманками і в звичайному темпі. На цій досить складній та проблемній точці нарешті дізнаємось, на що в мене в коробці п'ять грамів. п'ять грамів, бо доросла мікруха дає можливість працювати навіть за головною течією Донця, в затишках під протилежним берегом. Ну а чому вона проблемна? Зрозуміємо, якщо попадеться, бо через оцю досить потужну течію перетягти залікову щуку мікрухою, ну, таке собі завдання. Давайте сподіватися, що щука буде невеличка. Ну, <laughs> це не щука, але приємно було отримати хоча б якесь миттєве підтвердження. Це не щука, це окунь. І він теж не спортивний. Спортивних окунів сьогодні нам не дають. Той самий стандарт. Кабасик. І не треба йому довгих пауз, не треба йому грама. Під нос. Щось влетіло, хап. Це риба, яку ловити приємно.
Ага. Ага, знов хтось з'їв. Цей хтось навіть спромігся залізти до травички. Як тебе звуть? Знов окунь. І знов непоганий. А ми його на глісер, бо доросла мікруха це дозволяє. Лайтова риба. Окуні лайтові. Ніхто вас тут не буде накопичувати. Просто тікай додому. Що ми виносимо з цієї цікавої точки? Виносимо два не менш цікавих, як на мене, висновка щодо дорослої мікрухи як техніки і щодо риби. Доросла мікруха як техніка дає можливість мікрушити навіть під протилежним берегом. На п'ять грамів, ну і що? Це все ще мікруха. Ну а щодо риби, то риба, яка клює на дорослу мікруху, це риба залікова. Риба, яка навіть взимку не відмовляється від активного силікону, від п'яти грамів їсть. Докинув, влучив, подав, з'їла. Це добре. З цієї бобрової точки, той сектор, з якого я ловив окунів, відкривається теж. Не весь, але більша частина. Обловлюю. Обловлюю, бо красивий. Вкриється кригою і все, не половиш. На окунів. В цій затоці риби нема абсолютно. Вся риба ближче до течії. Час завершувати вечір. Що ж ми сьогодні дізналися?
То що ж ми з вами сьогодні дізналися? Як на мене, то дізнались цікаве. Виявилось, що окрім спортивної мікрухи, дуже витонченої, дуже правильної, з мікроскопічними вагами, з мікроприманками, якщо по холодній воді, то обов'язково на пасивку та з довгими паузами по десять секунд, ну і відповідно зі спортивною рибою, існує її антипод – мікруха доросла. Я насправді нічого не маю проти спортивної мікрухи, це дійсно спосіб вигравати змагання, впіймати загалом за вагою більше за всіх риби. Риби в будь-якій ступені активності, будь-якого розміру, просто більше всіх грамів чи кілограмів. Але ж на риболовлі це не факт, що важливо. Якщо вас не цікавить загальна кількість риби за вагою, а цікавить її якість, завжди можна вдатись до дорослої мікрухи, яку сьогодні ви бачили. Доросла мікруха – це взяти звичайну правильну мікроджигову снасть і ловити в усьому діапазоні ваги, в даному випадку від граму до п'яти. Ловити не обов'язково на мікроприманки, а можна і на два дюйми, навіть нормально. Не обов'язково ловити на пасивку, як бачили, віброворм сьогодні як мінімум не програв Поларісу. І не обов'язково ловити під власним берегом під ногами. В таких самих затишках можна ловити і під протилежним берегом. Доросла мікруха це дозволяє. Якщо дуже коротенько, якщо стиснути, то доросла мікруха – це ловити лайтову рибу мікроджигом. Це захоплює. То спробуйте. Не зациклюйтесь на спортивній мікрусі, якщо ви наслухались спортсменів. Покладіть до коробки дві приманки, Polaris два та Віброворм два, і вам обов'язково пощастить.